В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску: держава пропонує програму перекваліфікації для людей різного віку. 17 вересня в Україні відзначають День рятувальника, День великомучениць Віри, Надії, Любові та матері їх Софії. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 17 вересня орієнтовно такі: 1 мільйон 97 тисяч 450 осіб особового складу, 11 тисяч 189 танків, 23 тисячі 277 одиниць бойових броньованих машин, 32 тисячі 846 артилерійських систем, 1490 реактивних систем залпового вогню, 1217 засобів протиповітряної оборони, 422 літака, 341 гелікоптер, 60 тисяч 79 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3718 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 61 тисяча 878 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3965 одиниць спеціальної техніки. Держава відкрила нові можливості для українців різного віку. Завдяки програмі ваучерів на навчання кожен, хто має достатній трудовий стаж, може безкоштовно опанувати нову професію чи підвищити кваліфікацію. Дивіться далі.
Активно реалізується державна програма, яка надає можливість людям різного віку здобути нову професію та підвищити кваліфікацію. Програма отримала популярність в Європі та вже стала доступною для українців, зокрема для осіб старшого віку, які прагнуть залишитися конкурентоспроможними на ринку праці. Особливістю цієї ініціативи є те, що вона дозволяє громадянам, які мають не менше 15 років страхового стажу, отримати ваучер на навчання. Це стає важливим інструментом для людей, які хочуть змінити професію, покращити свої навички або здобути нову спеціальність.
Цією програмою можна скористатися один раз в житті. І вона розглядається як такий засіб підтримки людини і не доведення її до безробіття. Тобто вона отримує освіту, котра дає їй можливість влаштуватися на роботу за новою професією. Особливо це важливо, коли людині кажуть, ми вас скорочуємо, бо на підприємстві роботи немає. І людина може до звільнення отримати ваучер, поступити в навчальний заклад, отримати нову професію, нову спеціальність і продовжити своє професійне життя у іншого роботодавця.
Програма також виявилася дуже актуальною для переселенців, які змушені починати нове життя після переїзду.
З урахуванням військового часу до цієї основної категорії долучені також категорії це переселенці. І мені дуже приємно, що є в нас молодь, є приклад такої Людини ми даже інколи даже не думали, що можуть бути і такі ситуації життєві, в яких можна цю програму залучити і допомогти молодій людині на новому місці життя продовжити своє навчання.
Одним з яскравих прикладів ефективності програми є Дмитро Щіров.
Я дізнався про програму, коли шукав спосіб попасти на навчання продовжити навчання у своєму університеті. Тоді я дізнався про це через родичів, які теж допомагали, шукали різні варіанти, і розповіли, що є можливість отримати ваучер на навчання за рахунок центру зайнятості. Для цього потрібно було мати місце офіційного працевлаштування. Я знайшов роботу, я зміг пройти по цій програмі і отримати ваучер. Станом на зараз я навчаюсь у ВНУ імені Володимира Даля у Києві. Отримую магістерську ступінь. Я там же закінчував бакалаврат. Я закінчив бакалаврат на інженерії програмного забезпечення, а зараз навчаюсь у магістратурі інформаційні системи та технології на заочній формі.
Експерти наголошують, що перекваліфікація корисна не лише для молоді, а й для людей старшого віку. Вона допомагає зберегти професійну активність, збільшити дохід і уникнути безробіття. В умовах постійних змін на ринку праці такі ініціативи надають шанс не тільки на нові професійні можливості, а й на впевненість у майбутньому. Програма ваучерів на навчання є реальним інструментом для тих, хто хоче отримати сучасну освіту та нову спеціальність, не витрачаючи величезних коштів. Сьогодні це важливий крок до покращення життя багатьох громадян та їхнього професійного розвитку. Лілія Кострова, Наталя Маленко для програми новин.
Щороку, 17 вересня, в Україні відзначають День рятувальника – професійне свято людей, які щодня ризикують своїм життям, допомагаючи іншим. Працівники ДСНС не мають зброї, проте вони першими приїжджають на місця ракетних та шахедних ударів. Прибирають уламки снарядів, гасять пожежі, розбирають завали зруйнованих будівель, рятують живих та шукають тіла загиблих. Дивіться далі.
Щороку 17 вересня в Україні відзначають День рятувальника – професійне свято людей, які щодня ризикують своїм життям, допомагаючи іншим. Сьогодні Державна служба України з надзвичайних ситуацій працює в структурі Міністерства внутрішніх справ.
Її працівники одними з перших опиняються на місцях російських масованих ударів, воєнних злочинів та поблизу найгарячіших ділянок фронту, звідки доводиться евакуювати людей. Рятувальники давно стали однією із бажаних мішеней для армії РФ, яка регулярно знищує техніку ДСНС та практикує тактику повторних ударів по місцях обстрілів, де вже працюють рятувальники. Станом на квітень 2024 року, коли ДСНС востаннє озвучувала зведені дані, за час повномасштабної війни загинуло майже 100 рятувальників, ще близько 350 працівників були поранені. А станом на літо 2024 року росіяни пошкодили понад 1500 одиниць української пожежно-рятувальної техніки. Працівники ДСНС не мають зброї, проте вони першими приїжджають на місця ракетних та шахедних ударів, прибирають уламки снарядів, гасять пожежі, розбирають завали зруйнованих будівель, рятують живих і шукають тіла загиблих. Їхній девіз – запобігти, врятувати, допомогти. Він відображає нелегкі будні рятувальників. Вони попереджають та ліквідують пожежі, аварії та катастрофи, знешкоджують боєприпаси, рятують людей на воді, виносять з вогню, дістають з-під уламків. І це далеко не повний перелік завдань оперативно-рятувальної служби, з якими тільки негараздами не звертаються за телефоном 101. Ізмаїльське телебачення долучається до привітань. Щиро вітаємо рятувальників, ветеранів цієї справи і тих, хто тільки вчиться мужній професії, з їхнім професійним святом. Бажаємо міцного здоров'я, бадьорості і сил на довгі роки, благополуччя й удачі, миру, добробуту та оптимізму, сімейного щастя і злагоди. Разом до перемоги. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко, Христина Лангольф для програми новин.
На Одещині прикордонники викрили канал незаконного виїзду чоловіків мобілізаційного віку до Молдови поза пунктами пропуску. Головною організаторкою схеми виявилася 44-річна громадянка однієї з країн Південного Кавказу. Жінка підшукувала охочих перетнути кордон та встановила тариф – 12 тисяч доларів США. Для реалізації бізнесу вона залучила спільника, який виконував роль перевізника. З кожним клієнтом організаторка домовлялася особисто, зустрічала їх в Одесі, брала аванс у розмірі 500 доларів, а решту мала отримати вже після успішного перетину кордону. Наразі іноземиці та її спільнику повідомлено про підозру в вчиненні злочину, передбаченого статтею 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Національна поліція України повідомляє, мережею шириться фейк про нібито підвищення штрафів за порушення ПДР. Насправді жодних змін у розмірі штрафів не відбулося. Про це повідомив перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. За його словами, інформація, яку поширюють, стосується законопроєктів, які ще не розглянуті та не ухвалені. Тому розміри штрафів залишаються без змін згідно з Кодексом України про адміністративні правопорушення. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації.
Ушанування пам'яті мучениць віри, надії, любові та матері їхньої Софії за новоюліанським календарем відзначається щороку 17 вересня. Святі мучениці стали символами мужності усіх жінок, матерів та дочок. Подробиці дивіться далі. Вшанування пам'яті мучениць віри, надії та любові, а також матері їх Софії за новоюліанським календарем відбувається 17 вересня. Жили святі мучениці Віра, Надія, Любов і матір їх Софія в Римі за царювання Адріана в другому столітті. Софія своїм дочкам дала імена, відповідні трьом християнським чеснотам. Вдова Софія разом із трьома своїми доньками відправилися до Риму. Вони сповідували християнство. В той час на території цього міста християни піддавалися жорстоким гонінням. Однак Софія не боялася тортури, навіть смерті, тому вона продовжувала щиро вірити в Бога та виховувала своїх дітей за християнськими правилами. Навіть назвала їх на честь трьох основних християнських чеснот. З часом чутки про благочестиву християнську сім'ю дійшли до імператора Адріана, який наказав схопити чотирьох жінок та привести до нього на суд. Дочок він відправив до в'язниці, ось Софію почав вмовляти зректися віри. Однак вона була непохитною і сказала, що винесе будь-які тортури з боку імператора. Незабаром імператор запропонував їм поклонитися язичницьким богам, але віра, надія і любов відмовилися. Розлючений правитель наказав катувати Віру на очах у сім'ї, але тортури не приносили й жодної шкоди. Тоді дівчинку наказали стратити. Слідом за нею імператор розправився з Надією та Любов'ю. Старшій Вірі було 12 років, середній Надії – 10, а Любові – 9. Мати поховала дочок на високому пагорбі, плачучи від радості. Перебувши на їхній могилі 3 дні, ревно молилася і сама спочила у Господі. Віряни поховали її разом з дочками. Таким чином і вона не позбавилася з ними участі в Царстві Небесному і мученицького вінчання, тому якщо не тілом, то серцем своїм і вона страждала за Христа. Попри трагічність історії, свято несе радість. Святі мучениці стали символом прояву мужності, показали приклад істинної віри у Святого Духа. Образи християнських мучениць у народі стали символами жінок, усіх матерів та дочок. У народі існувало декілька прикмет цього дня. Тепла і суха погода до довгої осені. Листя вже пожовтіло, але не опало до пізньої зими. Журавлі відлітають у теплі краї, треба чекати морозу на покрову. Почути грім, зима буде сніжною. Цього дня жінкам можна піти до храму або помолитися вдома. У святих великомучениць Віри, Надії, Любові та Софії просять про сімейний добробут, жіноче здоров'я і здоров'я дітей, а також щоб Бог подарував дитину. Юлія Петлацюк для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню, продати за 41 гривню 46 копійок, євро купівля 48 гривень 43 копійки, продаж 49 гривень 10 копійок.
Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, 17 вересня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний 15-17 метрів на секунду. Температура повітря вночі 12-14 градусів тепла, вдень 20-22 градусів тепла. В Одесі хмарно з проясненнями. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 13-15 градусів тепла. Вдень 19-21 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі, а також у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.